Підписники, я буду грати Escape School Obby New. Ну, це якась нова гра Obby в школі. Тут 61 рівень. Ну, і я думаю, підписники, то, що я на easy пройду цей tower. А наступне відео буде вже ну, я буду потяжкі вже. Чим більше я відео роблю, тим в мене буде більш, ну, довше obby. То я не думаю, підписники, то що це буде якось прям вау, дуже добре obby. Ну і в цій грі є трейлери, бакси якісь, далі бонус, пети, шоп. А хто в цю гру зовсім буде донатити? Ну, зразу купляю трейл. І я швидше рухаюся. Ну, по логіці цієї гри. Ну, і це буде дуже легке obby. А наступне obby, яке, ну, в наступному відео буде прям тяжке. Це вгадую. То я буду більш тяжкіше obby проходити. Угу. Ну. Ідеальні звуки прям. Може, якась мова, якщо тут є українська. А нема. Мені цікаво, що в всіх іграх Роблокса, ну, майже всіх, немає української мови. Їм що, тяжко перекласти з Google цей tower? Чи що? Або режим? Ну і поставте лайк на це відео, хто думає, то що 99 ночей це імбова гра. Я би сказав про 99 ночей, це так-то ідеальна гра. Але тільки Крайкі залишається зробити одну річ. П'яту дитину. Або нове ліжко. Ну, щоб був більший множник.
Бо Кракіт дивний, йому тяжко зробити або ліжко, або дитину. Це прям і не дуже і тяжко. Ну, цей tower прям і не дуже популярний, я би сказав. Але в нього щось люди грають. Тільки то, що тут коли помираєш, дають тобі. А купіть, наприклад, гарпун або ще щось. Ну, гарпун вже. Або coil той. Або задонатьте. Я в цю гру не хочу донатити. Ну, по-перше, тут вона навіть і не така й жорстка. Прям щоб донатити. Якщо на цьому буде відео, ну, 10 лайків і, ну, більше 30 переглядів, то я випущу більш тяжкіший tower. Ну, вже буде прям тяжкий. Ну, це вже не easy, як було в два попередніх відео. Далі буде hard або довго. Та юй. Ну, музон в цій грі не ідеальний. А, тут треба підніматися. А нашу? Мені цікаво. Якщо тут. А, там немає такого? Як? А, я хотів просто пропаркурити. А, я думаю, що тут дві цих. Я може зрозуміше закон. Оце? Вгадав. А, я зрозумів. Зараз буде вода. А, ні.
Ну і це прям дуже легко. А, ну це, певно, прям легкий, ну, самий ну, він тяжкий, це обі, я би сказав. Бо в інших обі не треба було стрибати, які я проходив на каналі. А тут треба і стрибати, і ще щось робити, і рухатись. А тут спокійно проходиш. Навіть не треба тут прям переживати, то, що ти можеш впасти. Ну, я можу впасти, то, що я спішу. А де логіка? Ні, я просто хочу спитати в цих розробників, хто робив цю логіку. Добре, я отут можу стояти. Ну, це в всіх іграх Roblox. Ну і тут якісь є оці штучки задонать. Прикол цієї гри, то що тут вони весь час говорять: купи суперпак якийсь, наприклад, Become Teacher за 50 робоксів. Ну, для мене 50 робоксів це прям невеликі гроші. Але щось для такої ужасної гри це забагато, я би сказав. А як я це купив? Ну, якась. А, теж не було. І в мене якийсь зараз буде ексклюзив Deal. Ну, я так думаю, як ця гра говорить, це якийсь пак. А, тут треба ключ. Просто десь на дошці. А я правда не можу замітити цей ключ. Ну, де ключ? Я не знаю. А, я такий сліпий. А, я не знав. Добре, у мене був. А, це де? О.
Добре, може, в мене щось є. А, я міг купити пета. Добре, я сьогодні без петів. Хух, а це пар. А, це що? Можна ставати на книжку екстрім. І ну, це дуже легко. Прям пройти. Ну, я навіть не знаю, для кого це обі робили. Тут олівці, ще щось. А, це що, кафе? Чи що? О, це столовка. А, це ті самі. А мені цікаво, хто це зробив. Якщо, наприклад, я можу спокійно пройти. У мене тут все зменшено, а-ля гри. Я зараз дуже високо стою. Ніби мене скін як колись був. Це, певно, що хочуть люди, щоб було столовка. Оце, певно, що вони хочуть. Люди, які в школі вчаться, щоб було хавка така. Вчитель, а де він? А. Мені цікаво, що за вчитель. Можна було будь-куди йти. А, ну і все. Таке легке. Easy peasy. А, це домашка? Чи що? Чи це о лінійка? Це олівчики в збільшений варіант. Ще олівчики, книжки. Чогось. Олівчики. Ну, оце.
Ну, я пройшов це обі, підписник, за 13, за 14 хвилин це обі можна пройти. А де логіка в цій грі? Якщо я маю скіп. Цієї гри логіка пропала вже. А, це ми йдемо додому. Чи що? А. Можна тепер? А, ні-ні-ні. Я не хочу. А, майже досі оце? Як? Ну, я тепер швидше рухаюся і можу на easy пройти це обі. І вирішаю. Угу. Ну, кінець це, певно, це. А, ні, логіка. Червоний? Ну. А, це що? Це зі Steal Brainrot чи що? It's Raining Taco вже почалось. А, це свій колір. Цікаво. Ну, прикольна гра. Але не знаю, на що вона. То всім пока-пока.